Початком дві тисячі двадцять п'ятого року держава реалізовує нову програму спортивну на підтримку наших ветеранів. І саме в рамках цієї програми наші ветерани один раз на три місяці можуть отримати півтори тисячі гривень. Це така додаткова фінансова допомога. І витратити ці кошти виключно на заняття спортом у спортивних залах або басейнах. Е, Вже двадцять п'ять тисяч ветеранів отримали кошти на свої рахунки, і більше ніж вісімнадцять тисяч ветеранів вже оплатили спортивні послуги у спортивних залах. Хто не взяв участь у новому експериментальному спортивному проєкті, може це зробити і подати заявку з першого по двадцяте квітня, тому що саме наступний етап, е, для того, щоб взяти участь у другому кварталі і отримати кошти на заняття спортом, потрібно заявку подати з першого по двадцяте квітня через електронний застосунок «Дія».